На сьогоднішній момент навіть той план, що вони мають, який був розроблений до цієї додаткової потреби, не виконується. А вони ще зверх того плану хочуть зібрати там сто сімдесят — сто вісімдесят мільярдів гривень. Тобто це ще одна така тема, яка, напевно, буде вимагати додаткових джерел і, напевно, у вигляді податків. Ну і сто сорок, сто тридцять, сто двадцять два, сто двадцять п'ять, в залежності від того, які будуть ставки оподаткування, власне, планується залучити у вигляді додаткового податкового навантаження на українців. Чому я так говорю? Ми з вами весь час говоримо, це додатковий тиск на бюджет. Давайте ми будемо реалістами і давайте ми відверто подивимося на ті податки, які планується збільшити. Кінцевим платником оцих всіх податків є ми з вами. Тобто акциз з тютюна, з алкоголю, з паливомастильних матеріалів платимо ми. Воєнний збір з покупки ювелірних виробів там до тридцяти відсотків,
Автомобілів.
з автомобілів п'ятнадцять відсотків. Так. Це що, бізнес платить? Я вибачаюсь. Ні, це платимо ми з вами. Навіть один відсоток з бізнесу воєнного збору бізнес все рівно перекладе в ціну товарів і послуг на нас. Чим в дійсності тут страждає бізнес? Він страждає так званими касовими розривами. Ну, тобто, що це означає? Він воєнний збір або всі останні платежі платить зараз, а відшкодування цих виплат він отримує тільки тоді, коли він продасть свій товар чи послугу нам з вами. Ну, тобто, оцей касовий розрив і дійсно хвилює сьогодні бізнес, що вони так сильно і переживають з приводу того, що, і ще один момент, напевно, треба також сказати, збільшення вартості товарів і послуг зменшить загальний ринок, власне, цих видів товарів і послуг. Тому що чим дорожче, чим менше людей купляють. Другий момент. У нас з вами на ринку є імпортні товари, які конкурують з українськими. Якщо ви збільшуєте вартість українських товарів, безперечно, вони починають програвати в конкурентній боротьбі. Це також хвилює бізнес. Але ще раз повторюю, всі ті податки, які сьогодні пропонуються до встановлення, це податки на нас з вами. До речі, в тому переліку ще немає податку на додану вартість. Хоча, зі слів деяких народних депутатів, цілком імовірно, держава повернеться до розгляду, коли зрозуміє, що з інших джерел вона гроші недоотримує. Так от, податок на додану вартість – це в чистому вигляді податок на кінцевого споживача. Це податок на нас з вами. Чого сьогодні Міністерство фінансів податок на додану вартість обходить? Чому його немає по першому цьому, першій пропозиції?
Е, вони ж як? Вони ж запропонували воєнний збір додатковий на ті сфери людської діяльності, де є гроші. Ну, тобто, купляючи новий автомобіль, ви в будь-якому випадку платите. Отримуючи дохід, з якого будете тепер платити не півтора-п'ять відсотків воєнного збору, ви платите, ви маєте гроші. Е, операції з нерухомістю п'ять відсотків, чи там п'ятнадцять, чи там в залежності від того, яку ставку вони встановлять, ну поки п'ять. Е, це е, той сектор, де є гроші. Коли ми з вами говоримо про податок на додану вартість, це податок на всіх, на бідних, на багатих, на соціально незахищених, на інвалідів. Ну, тобто, ви йдете в магазин, у вас е, там замість ста гривень сто три гривні, тому що з'явився додаткових три відсотки податку на додану вартість. Тобто тих три відсотки додаткових замість двадцяти двадцяти три будуть платити всі, в незалежності від рівня доходів того чи іншого громадянина. І це, безперечно, е, створить додатковий тиск на державний бюджет. Чому?